Мої всім вітання. Е, як ви думаєте, що найбільше мене турбує сьогодні? Ви будете дуже здивовані. Що найбільше, який найбільше, скажімо так, камінь на моїй душі до сьогоднішнього дня лежав, поки, нарешті, я не вирішив цю проблему? СБУ, думаєте, яке клипає мені кримінальну справу? Вручило підозру про... Образу честі, гідності, погрози прикордонному чиновнику військовому, губернатору Погуляйку, коли це він став воєнним прикордонником, правда, я не знаю. Ні, не це. Думаєте суди, по які мене тягають? Ні. Думаєте домашні решти? Ні. А, думаєте борги через волонтерство, на які вже мене давлять, ну, вимагають вже деякі люди гроші. Які я брав на тепловізор, на автомобілі, і це я вирішив. Найбільший камінь на моїй душі був до сьогоднішнього дня, це відсутність можливості на 100% вичитувати ваші повідомлення і робота Грячої лінії. Гряча лінія потрібна, тому що люди... Людям потрібно кудись дозвонитися, людям потрібно комусь висказатися, людям потрібно комусь розповісти своє горе. Людям потрібно до когось звернутися за допомогою. І для мене це була проблема номер один, тому що люди, яким я довіряв гарячу лінію, вони були не зовсім відповідальними в цьому плані. Некоректно відповідали, нерозумно відповідали. А також була проблема з вичиткою повідомлень. Ви пишете мені. Ну, наприклад, мені потрібно вичитувати коментарі під кожним відео в Ютубі. Ну, потрібно, тому що ви пишете, да? Ви ж не в, в небо пишете, ви хочете мати відповіді. Бо там дуже багато запитань. Мені потрібно вичитувати повідомлення в чотирьох Тіктоках, які я вже створив нові. Мені потрібно вичитувати месенджери в трьох Фейсбуках. Мені потрібно вичитувати месенджер в Інстаграмі, мені потрібно. Вичитувати Телеграм, що туди пишуть: вайбер, Ватсап, сигнал, смски. Хто куди може достукатись, туди і стукає. І для мене була проблема номер один: що я один фізично цього всього не встигаю через цілий ряд також зайнятості і суди, і волонтерство. І що розказують, розказувати самі все знаєте. Нарешті, завтра я відправляю телефон. Який я придбав за 3 тисячі гривень новою поштою, людині, яка заступник декана, в якої не одна вища, в тому числі і психологічна освіта. Людина, яка е, дуже порядна, людина, яку я знаю більше п'яти років, людина, яка навчає наших е, студентів, нашу молодь. Я не буду говорити всього, де і що, звідки вона Ніжина, місто Ніжин. Так, ця людина отримуватиме там, з фонду якісь 5 тисяч гривень в місяць. І зайвими вони не будуть. Але тепер я спокійний за обличчя моєї гарячої лінії. Буквально з понеділка, в повному обсязі, запрацює гаряча лінія, яка буде увімкнена. Ну, там, Поговоримо, з якою до якої, тому що вона бабуся також, хоча вона й молода і красива, але все-таки бабуся, на є також дітки, їй треба також свій власний час на життя. 에, поговоримо. Може, там, наприклад, з 9 ранку там, до, до 6 вечора то ми все обсудимо. Але сам факт, що з понеділка на гарячій лінії 068 11 54 91, на цьому номері телефона 068 31 54 91 з понеділка. Буде сидіти людина на гарячій лінії, яка відповідатиме на дзвінки, яка буде давати поради, яка е, буде вас вислуховувати, яка буде переключати, фільтрувати і на мене, кого там потрібно, якщо там потрібно, буде моє втручання, яка буде приймати повністю і скарги, і по і все інше. Одним словом, е, камінь з моєї душі зняти, тому що нарешті гаряча лінія з понеділка повністю повномасштабно працювати. Плюс нарешті. Мій колега-волонтер, друг побратим Женя Кандураки, повністю займається зараз інстаграмом, вичиткою, відповідями. Ще один військовий, який вже мобілізований через поранення, підключився до мене в якості допомоги розрібання зі мною повідомлень в Ютубах, Фейсбуках. Тепер, нарешті, ви будете швидше отримувати відповіді на свої запитання. Тому я приношу. Ну, найглибоча своє вибачення всім, хто пише мені, і я вчасно не відповідаю, тому що я фізично цього просто не встигаю. Сидячи до 4 ранку, до п'ятої ранку, я все одно фізично на всі повідомлення відповідати не встигав, будучи сам тепер, я поступово цю проблему вирішив. Тепер ви будете отримувати відповіді. Буде зворотний зв'язок. Буде працювати номер гарячої лінії від понеділка 068 5491. Будь-хто може туди написати, зателефонувати, запитати, отримати відповіді, скинути рапорти свої. Ви можете скидати туди безвісті зниклих інформацію. Ви можете скидати туди свої заяви, звернення, скарги, все, що потрібно. Телеграм, там, вайбер, ватсап, ми все поустанавлюємо. Від понеділка буде повномасштабний зв'язок. Мого благодійного фонду Олексій Оскара, мене особисто як Олексій Оскар, через моїх людей, які будуть тепер займатися і вичиткою, і повідомленнями, і дзвінками. Тому я ще раз приношу свої вибачення за те, що я не встигаю вам всім відповідати, і ви бачите, що ви пишете, і воно не прочитане. Дайте, будь ласка, ще пару днів виходних, ми все налагодимо, і буде повномасштабний взаємний зв'язок. Нагадую, ще раз можете запитувати реквізити, тому що дуже багато кажеться, вже фаристів, понамальовувалося з фамілією Оскар, Тому, будь ласка, не ведіться, перевіряйте реквізити. Якщо потрібно номер карточки перевірити, запишіть 5375 три сімдесят пять Номер цієї карточки через три місяці після початку війни повністю почав працювати і не змінювався. Перший три місяця війни ми. Повністю волонтерили за свої кошти, власні кошти, запишіть номер нової почти, місто Київ, номер нової почти 4 на номер телефону 068 на номер гарячої лінії. Це номер, який ви можете вказувати на новій почті. Якщо ви хочете відправити одяг діткам, якщо ви хочете відправити якісь продукти малозабезпеченим переселенцям, якщо ви хочете якусь допомогу, медицину чи ще щось відправити військовим, присилайте. Я радий будь-чому, тому що будь-що, що ви прийшлите, даже. Домашню консервацію. Я знаю, кому її відправити. Ну, PayPal там також всюди в мене є. Оскар собака, укранет англійськими. Три моїх Фейсбука діючих, тільки зараз тимчасово не заблоковані можливості немає мені постити. Але скоро все розблокують. Дякую ще раз. Я приношу ще раз вибачення, що я фізично не встигаюся відповідати. Але відтепер самий найбільший груз і камінь з моєї душі знятий. Нарешті, з понеділка, гаряча лінія буде працювати повномасштабно. І саме головне, мені не соромно буде за людину, яка на цій гарячій лінії сидить. До речі, ззаді в мене картина, яку я колись ще придбав. Тому, якщо хтось є бажаючий купити цю чудову картину, цю чудову, красиву дівчину, автор якої є, до речі, Оксана Гарек з міста Ніжин, яка зараз проживає за кордоном і там картини свої також продає. А можете пропонувати свою ціну. Я її з задоволенням продам, як аукціон, і вилучені кошти, можливо, навіть вистачить для того, щоб придбати хлопцям сьогодні тепловізор, який вони мені замовили. Але, на жаль, я поки що їм змушений відмовити у зв'язку з тим, що я фінансово не спроможний їм купити тепловізор. А чому б і ні? Я зараз подивлюсь на цю картину, на цю чудову весняну дівчину. А чому б і не спробувати? Якщо є бажаючі запропонувати ціну, пишіть в коментарях під цим відео свою ціну, а я виберу найбільшу ціну і зв'яжуся з вами. Я вам всім дуже вдячний. Ще раз кажу 068315491. В принципі, ви вже можете дзвонити писати, але в понеділок повномасштабно запрацює ця гаряча лінія. Дякую ще раз всім. Я бажаю вам миру, я бажаю вам благословення Божого і нехай Матір Божа своєю покровою всіх-всіх всіх вас оберігає ваших дітей, ваших рідних, ваших близьких, а головне наших захисників.